Хочете підняти окситоцин без психологів і без практик? Є один секрет. Окситоцин – гормон ніжності, жіночності і м'якості. І його важко підняти, коли ви живете у стресі. Але масло гхі – один з небагатьох природних продуктів, який робить це реально просто. Він прогріває тіло, розслабляє нервову систему і повертає стан «мене можна любити». Чарівний напій на ніч. Зберігай рецепт. Чайна ложка гхі плюс склянка теплого молока. Випий перед сном, і тіло поверне ніжність. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. 999 на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, в нас багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.